У Франківськ ми привезли з собою харківську штукатурку. Ми збирали речі у Харкові, у нашому цеху, і в нас була обвалена стеля, і не було вікон, і деякий крой прийшлось залишитись там. І як би ми не перебирали, ми все одно частину харківської штукатурки привезли сюди.
Тут весело, дійсно весело. Ми шиємо костюми, іноді їх приміряємо, знаємо нових героїв з мультфільмів, <laughs> з комп'ютерних ігор.
Це накасники, підсумки, якісь чохли, те, що розхідники, там, оскільки в нас є вишивальна машина, ми можемо вишивати групи крові або якісь шеврони. Попит є. Це аніматори, які, я так розумію, вони якось розважають дітей-переселенців і нас підтримують купівлями за кордон. Тобто частенько буває так, що купують на подарунок наші костюми. Ну, наприклад, там для дитини костюм метелика. От красивого за кордоном не можуть знайти, купують у нас і везуть на подарунок за кордон там, до Ізраїлю, до Швеції. Один день ти встаєш і розумієш, що там, сьогодні треба зробити накасники, бо хлопцям вони дуже потрібні. Інший день я встаю, там, читаю новини, розумію, що русня мене дуже розізлила, і я хочу от працювати, незважаючи ні на що, щоб не дати їм там приводу якось радіти або нас знищити, тобто супротив іде. Клієнти дуже мотивують, які дзвонять і нам потрібен новий костюм патрона, нам потрібен костюм патрона. І <laughs> я вже хожу, думаю, як же ж їм зробити цей костюм патрона.